Помилуй. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний,
помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
За духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси, упокой, і прийми їх до блаженного життя,
біля Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой.
І нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Єдина чиста і непорочна
Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння спочилих рабів Божих Марії, Катерини, Феодосії, Андрія, Михайла, Дмитрія, Дмитра, Володимира, Євгенія, Авраама, Василія, Валентини, Наталії, Галини, Антона, Анастасії, Антоніни, Тетяни, Юрія, Миколая, Лукії, Володимира, Варвари, Анатолія, спочилих Анатолія, Анни, Миколая, Ольги, Євдокії, Михайла, Романа, Домни, Івана, Миколи, Тетяни, Григорія, Марфи, Степана, Ольги, Сергія, Олексія, Парасковії, Миколи, Тетяни, Степана, Дмитрія, Віри, Людмили та за спочилих Єлисавети, Олексія, Терентія, Марії, Бориса, Ганни, Григорія, Івана, Катерини, Матрони, Євдокії, Олександра, Марії, Марії, Тетяни, Олени, Галини, Ольги, та спочилих Надежди, Марії, Василія, Івана, Галини, Марії, Андрія, Олександра, Поліни, Костянтина, Валентина, Новопреставленої, Миколая, Олександра, Олени, Віктора, Євдокії, Миколая, Олександра, Софії, Галини, Ульяни, та за спочилих Василія, Марії, Петра, Валентина і Євдокії, Сергія, Віктора, Валерія, та за спочилих Григорія, Парасковії, Федора, Тетяни, Бориса, Галини, Якова, Марії, Максима, Євдокії, Івана, Онисії, Павла, Парасковії, Прокопа, Павла, Павла, Андрія, Василія, Василини і за спочилих рабів Божих, Лідії, Івана, Михайла, Надії, Марії, Марії, Леоніда, Володимира, Олександра, Івана, Євфросинії, Олени, Аліни, Акіма, Павла, Олександри, Павла, Іоанна, Катерини, Микити, Дмитрія, Надежди, Ігоря, Убієнного, Миколая, Павла Убієнного, Параскевії, Володимира, Галини, Івана, Анатолія, Галини, Івана, Володимира, Лариси, Олександра, Олександри, Миколи, Григорія, Наталії, Антоніни, Олександра Воїна, Олексія Воїна, Якова, Ганни, Георгія, Леоніда, Олександра, Володимира, Антона, Марка, Івана, Олени, Христини, Миколая, Валентина, Анни, Юрія, Кузьми, Анни, Валентини, Наталії, Віктора, Новоставленої, Тетяни, Пелагеї, Кузьми, Сергія, Леоніда, Леоніда, Івана, Катерини, Анни, Антоніни, Віктора, Анатолія, Марії, Григорія, Якова, Миколая, Христини, Надії, Андрія, Любові, Зінаїди, Бориса, Олександра, Софії, Семена, Івана, Ольги, Костянтина, Анастасії, Дмитрія, Михайла, Андрія, Віри, Григорія, Миколая, Фросинії, Івана, Андрія, Василія, Поліни, Григорія, Поліни, Пелагеї, Галини, Григорія, Уляни, Петра, Анастасії, Галини, Миколая, Галини, Василія, Василія, Катерини, Стефана, Парасковії, Михайла, Василія, Тамари, Івана, Івана, Семена, Василія, Катерини, Федора, Олексія, Софії, Василія, Андрія, Ольги, Тетяни, Софії, Андрія, Івана, Лідії, Олексія, Младенця, Бориса, Зінаїди, Миколая, Анни, Дарії, Тамари, Василія, Якова, Ольги, Миколая, Ольги, Віри, Івана, Миколая, Ніни, Миколая, Василія, Марії, Василія, Анастасії, Івана, Марії, Івана, Анастасії, Меланії, Семена, Іллі, Віктора, Одарки, Олега, Олександра, Олексія, Михайла, Євгена, Варвари, Онисії, Федора, Ганни, Ганни, Михайла, Веклі, Трифона, Галини, Тетяни, Анатолія, Ніни, Віри, Миколая, Василія, Віктора, Сергія, Веклі, Івана, Олександра, Григорія, Павла, Лілії, Валентини, Ніни, Валентини, Анатолія, Антоніни, Михайла, Олександра, Лукії, Андрія, Галини, Іллі, Галини, Володимира, Єлизавети, Андрія, Матрони, новопреставленого Григорія, Анастасії, Анатолія, Михайла, Катерини, Степана, Ганни, Василія, Анни, Володимира, Петра, Тетяни, Марфи, Анни, Віри, Григорія, Івана, Леоніда, Олени, Лідії, Ніни, Ярослава, Ганни, Володимира, Меланії, Федора, Ніни, Лідії, Олексія, Матрони, Олександра, Дмитрія, Матрони, Марії і Андрія, Юрія, Олександра, Миколая, Парасковії, Юрія, Воїна, Івана, Віри, і Валентина, Василія, Ніни, Володимира, Ганни, Євдокії, Віктора, Степана, Омеляна, Василія, Миколая, Михайла, Марії, Наталії, Анни, Віри, Ніни, Лідії, Світлани, Катерини, Іри, Івана, Протоієрея, протоієрея Зіновія, Олександра, Василія, Катерини, Марії, Володимира, Ксенії, Григорія, Григорія, Анни, Мирона, Ольги, Григорія, Ярослава, Євгенії, Алли, Геннадія, воїна, Олега, і Михайла, Петра, Володимира, Олександра, Миколая, Катерини, Килини, Ганни, Анастасії, Івана Біяно, воїна Тита, Ганни, Софії, Віктора, Сергія, Івана, Олександра, Віталія, воїна Дмитрія, Анатолія, Надежди, Івана, Геннадія, Анатолія, Тетяни, Бориса, Анастасії, Лідії, Володимира, Людмили, Ганни, Павла, Сергія, Параски, Бориса, Євдокії, Михайла, Тетяни, Миколая, Ольги, Михайла, Віталія, Якова, Устинії, Ніни, Наталії, Володимира, Світлани, Фросі, Миколи, Оксани, Ніни, Івана, Ганни, Олексія, Григорія, Ніни, Павла, Олени, Євгенії, Анатолія, Дмитрія, Катерини, Івана, Анастасії, Олександру, Андрія, Ганни, Тетяни, Олександра, Надії, Клавдії, Василія, Антоніни, Тетяни, Євдокії, Миколая, Миколая, Лідії, Віталія, Анатолія, Младенця, Наталії, Віктора, Миколая, Надії, Олександра, Костянтина, Яніни, Лідії, Віри, Євдокії, Павла, Віктора, Івана, Анастасії, Олександра, Євдокії, Наталії, Петра, воїна Віталія, воїна Богдана, воїна Іларіона, Євдокії, Костянтина, Олени, Лідії, Василія, Ганни, Миколая, Катерини, Іоанна, Віри, Олександра, Олександри, Олександра, Іллі, Ксенії, Ніни, Анни, Валентини, Раїси, Марти, Володимира, Івана, Даниїла, Андрія, Федора, Миколая, Анастасії та за спочилих рабів Божих Євгенія, Олексія, Андрія, Анастасії, Івана, Антоніни, Віктора, Тамари, Віри, Лідії, Параскевії, Якова, Ніни, Анатолія, Лідії, Марії, Василія, Анни, Леоніда, Олексія, Тетяни, Надії, Миколая, Валентини, Якова, Марії, Петра, Анатолія, Віри, Миколая, Алли, Володимира, Павла, Віри, Івана, Марфи, Івана, Євдокії, Анастасії, Віктора, Бориса, Григорія, Марфи, Геннадія, Анатолія, Олександра, Миколая, Світлани, Федора, Ольги, Григорія, Матрони, Анни, Андрія, Ганни, Андрія, Михайла, Івана, Надії, Віктора, Володимира, Олександра, Володимира, воїна, Іллі, Лідії, Віри, Катерини, Йосафата, Ірини, Анатолія, Ярослава, архімандрита Іполіта, архімандрита Серафима, Дмитрія, Марії, младенця Марії, Марії, Михайла, Зінаїди, Михайла, Григорія, Михайла, Віри, Миколая, Віталія, Василія, Іоанна, Василія, Ігоря, Зої, Єфросинії, Анни, Єви, Галини, Андрія, Марії, Анастасії, Олександра, Людмили, Валентини, Марії, Людмили, Ніни, Володимира, Григорія, Віктора, Любові, Дарії, Антона, Афанасія, Олександри, Володимира, Галини, Тетяни, Георгія, Олександра, Віктора, Василія, Катерини, Єфросинії, Івана, Павла, Марфи, Катерини, Федора, Ульяни, Наталії, Сафона, Олени, Ганни, Пелагеї, Наталії, Романа, Олександра, Анастасії, Олександра, Меланії, Іоанна, Галини, Валентини, Марії, Михайла, Отроковиці, Анастасії, Володимира, Лідії, Олени, Павла, Тетяни, Івана, Нестора, Василія, Івана, Євдокії, Уляни, Артемії, Єфросинії, Матрони, Василія, Михайла, Антоніни, Івана, Анатолія, Катерини, Миколая, Уляни, Олексія і за спочилих воїнів, захисників і захисниць, які віддали життя за Україну, за народ свій, та за спочилих невинно убієнних людей, які загинули в цій війні, за спокій і блаженну пам'ять їх Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай,
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, де смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму дарував сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, за які сьогодні возносили молитви за спочилих воїнів, захисників і захисниць, та за спочилих рабів Божих Ганни, Григорія, Івана, Катерини, Матрони, Євдокії, Олександра, Марії, Марії, Олени, Галини, Тетяни, Людмили, Степана, Євдокії, Бориса, Олександра, Григорія, Бориса, Матрони, Олександра, Ніни, Віктора, Павла, Миколая, Віктора, Ганни, Олександри, Володимира, Алли, Олександра, Володимира, новопреставленої Марії, Івана, Миколая, Марфи, Сергія, Павла та за спочилих Сергія, Василія, Любові, Анатолія, Володимира, Варвари, Анатолія, Григорія, Олександра, Харитини, Акулини, Корнія, Івана, Марії, Тетяни, Анатолія, Анни, Миколая, Ольги, Євдокії, Михайла, Домни, Івана, Миколая, Тетяни, Григорія, Марфи, Степана, Ганни, Григорія, Івана, Катерини, Матрони, Євдокії, Олександра, Марії, Марії, Тетяни, Олени, Галини, Ольги та за спочилих Івана, Віктора, Любові, Іллі, Анни, Михайла, Миколи, Івана, Лідії, Тамари, Тетяни, Івана, Олександра, Марії, Парасковії, Леоніда, Антоніни, Євгена, Віталія, Максима, Олександра і за спочилих невинно убієнних людей у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, учинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти єдиний без гріха. Правда Твоя, правда вічна, слово Твоє є істина. Бо Ти єси воскресіння, життя, упокоєння спочилих рабів Твоїх, за які сьогодні возносили молитви, за спочилих захисників і захисниць, які віддали життя за Україну, за народ свій та невинно убієнних людей. Христе Боже наш, Тобі славу воссилаєм з безпочатковим Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів Божих, за які сьогодні возносили молитви, за спочилих воїнів, захисників і захисниць нашої країни, та за невинно убієнних людей в оселі святих оселить їх, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує, спасе, бо Він благий чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, за які сьогодні возносили молитви, за спочилих захисників і захисниць, які віддали життя за Україну, за народ свій, та за спочилих невинно убієнних людей, і сотворив їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. І пам'ять їхня з роду в рід в душі в блаженстві перебуватимуть. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний покій. Царство Небесне, життя безкінченне, життя безкінченне, вічний покій. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми помолились і за наших рідних спочилих, помолилися за захисників, захисниць, які віддали життя за Україну, за народ свій. Помолилися і згадали тих людей, які невинно убієнні від цієї війни, яка прийшла на нашу землю. Пам'ятаймо їх, молімось за них, бо цей піст даний не тільки для нас живих, а так само і для наших рідних спочилих, які відійшли з цього земного життя. Тих 40 днів молимось і за здоров'я наше, за нашу Україну, за наших воїнів і захисників, захисниць, які боронять нашу країну від ворога. Молимось і за всіх спочилих. Кожного дня на 9 годину возносимо молитву за наших спочилих рідних.
Коли служиться молитва в середу за Україну, то переносимо літію за помершими після молитви. А так кожен день на 9 годину возносимо і за них молитви. Нехай вони з миром спочивають. Царство їм небесне і вічний